Усім привіт! З вами Колючка і це рубрика РП з цікавою історією. Перед вами РП Вогонь гніву Шуріель. У часи, коли пихатий Баюм кинув виклик богам і був ув'язнений у вежі зухвальства, небеса не залишили це безкарним. На землю було послано легіони ангелів, аби зламати гордість титана і розбити його твердиню. Серед них найяскравішим полум'ям сяяв Шуріель, вождь небесного авангарду, котрий отримав ім'я Вогонь гніву. Він не знав сумнівів, не знав жалю. Його меч був втіленням небесного суду, різав демонів, карав зрадників, відправляв проклятих у небуття. Коли пекельні сили ринулися крізь проломи у верхніх рівнях вежі, саме Шуріель став щитом, що спинив їхній натиск. Але його місія була більшою, ніж просто битва. Шуріель об'єднав кельмахумів Платинової Орди, спрямовуючи їхню силу проти демонічних полчищ. У його очах вони були лише знаряддям війни, смертними, які мають відплатити за гординю Баюма. Кажуть, коли він підносить свій меч, саме небо розкривається від полум'я правосуддя. Його душа не знає жалю, він карає навіть там, де інші могли би пробачити. Бо Шуріель – це вогонь, який спалює все нечисте, і суд, який ніколи не похитнеться. На цьому все. Сподіваюсь, історія Шуріеля була вам цікавою. Всім дякую за увагу і всім па-па!